Друзі, всім привіт! У нас посилка щастя. Як ото раніше були, пам'ятаєте, листи щастя, а в нас посилки щастя. Щастя для моїх котів. І, звичайно ж, і для мене, бо коли щасливі діти, то щасливі і їхні мами. Посилочка від Наталочки з Німеччини. Канал у неї є свій, називається «Капучета Роса. В'язання та виховання котів сфінксів». Я думаю, що ви вже здогадалися. Тому що це не перша, я вже навіть не знаю, я збилась з рахунку взагалі, яка це вже посилка. Так, давайте швиденько будемо вже відкривати, тому що там воно, іди сюди, кс-кс-кс-кс, іди сюди. Іди, іди. Тут, короче, о, ось все, прийшли нахлєбники. Прийшли нахлєбники. Що, будемо відкривати? А там Рудик воно. Рудик. А, не видно його. Ой. Коротше, я тут примостилась на колінах, тому що Наташа вже з кожним разом вона по наростаючій присилає все з більшою і більшою вагою посилки. Цю я взагалі не можу підняти, щоб ви розуміли. Вона, я не знаю, кілограмів 30. Так що щастя тут завались для моїх котів. Все, відкриваю. Ідіть дивіться. Діти, Пірат, іди дивись. Дивись, зайчик. Боже мій. Боже мій. Пірочка, іди подивись, що тут. Та не бійся, боже. Диви. Ой, а тут он, дивися. Три штучки випало. <laughs> Нате, це на пробу, це пробники випали. На, Пірат. Де тобі тут положить? Щоб... На. Ай, не видно, не попадає він в кадр. Йой-йой-йой.
А, ось все прорізано. А може, це я прорізала чи ні? Та ні. Це для собачок. Ну, ви знаєте, що у мене коти теж їдять собачий корм із задоволенням. Ну, просто що він ось, бачите, такі крупні бубки. А ну, Рудик, давайте я подвину. А ну, на, а ну. Видно тебе хоч? Видно. О, хрумтять уже. Ой, давайте быстренько, бо мені вже не втерпеш. Це я все потім сама собі перекладаю. О, ветеринарна дієта. Бачите, навіть зрозуміло написано. Калорій, щось, калорійне, 2,5 кілограми. Все, мої собаки будуть на дієті. Ось така ще дієта. Так, вони тут чимось відрізняються. Ось, дивіться. Та зелена, ця якась бускова. Гелен. Ага. Ну, коротше, це без 100 грам не розберешся, це треба тільки перекладати. Так. А ну-ка, Рудя. Це ще щось інше. Бачите ви, чи ні? Теж якесь воно рожеве, чи що. Треба перекладати, чим вони відрізняються. Мені так цікаво оце. Ну, оці, блін, чуть не заматюкалась. Оці слова німецькі, отакі безрозмірні. Я не знаю. Зачем їх так придумали? Опа. Дивіться, цей теж оцей такий, як цей. А чого це вони різної форми? Ви бачите? А ну тікай, пірат. Блін, нічого не бачу. Як би це його так, щоб ви бачили. Це якийсь довгий такий, довгий, а цей широкий. Бачите, видно? Видно. Странно.
Так. Це теж зелений. А, гіпоалерген. Це теж. Це такий, як оцей. О, бачите. Чекай. Ось. Так. Це тут хтось над'їв уже. Ну, він запечатаний отак скотчем. Так. Ой, тут щось. Боже, як воно пахне. Прям пахне. Тут щось таке всіляке разне. Не знаю для кого. А, для собак ось собаки намальовані. Ой, важкі такі ці пачки. Так, Рудичок. Так. І ще отака здоровенна пачка. Тут 2 кілограми. Це теж собачатина. Ось. Ех, красивий. На вовка похоже. Гефлюгель якийсь. Це гефлюгель. 70% м'яса, 30% що? Не знаю, чого тут другого. А де малі пішли? Кс-кс-кс-кс. Дівчата, кс-кс-кс-кс. Ідіть дивіться, що тут, куди ви поуходили? Це ж для вас. Ви не соображаєте ще, диви. А ну, нюхай, пахне. Це Алінка. Алін, ми їй глазик оцей лічимо. І вона щось все время м'явчить. А це ось, а ну йди сюди. А це Луночка. Луна. Вона в неї вуса якісь поломані. Ну вона взагалі мовчить, нічого не каже. Так. Боже, дякую, Наталка. Диви, скільки цих пачугерь. Фух. А, це теж собачкам. 1,5 кілограми. Ой, діти, в мене вже спина болить тягати оці <laughs> коробки. Ой, пачки.
Так. Це котячка. 750 грамів. Fish. Чи це не fish? Так, давайте сюди. Рудик, тобі все треба перенюхати, да? Так, це теж щось для собачок. Ветконцепт якийсь. Скільки тут? 600 грамів. О. Ти самий голодний чи що? Фу, оце да, надо строить склад для цих пачок. Ой, яка яскрава. Ой, це як будаська моя, наче. Мікс якийсь. М'ясо хан і якийсь тюрбан. Кілограм тут. А, кури. Тут, короче, курка і індюк. Отут. Залиті сюди. Така. Все, великі вже все. Тепер отакі ось палички для собак. Це вони таке люблять, це зубки чистить. Клас. Завтра піду всім все роздавати, бо сьогодні вже пізно, вже скільки це вже? 21 година. Ой, фу. Так, тут такі. О, це теж щось для зубчиків, для собак. Зуби будуть чистити. Це зубна паста, може? А ну-ка. А, що це? Що, реально зубна паста? Не знаю, треба переводити. Воно странний якийсь запах. Воно і не їдою пахне, ну і не зубною пастою. Я не знаю, що це. Дякую, Наташа, за всі оці прикольчики.
Це, що це таке? А, це такі для собак теж такі вони полосочки съедобні. Стіки такі, типа. Вкусненькі. Ну, я не знаю, чи вони вкусні. <gasps> Боже мій, Рудик! Дивіться. Найшов. Що ти там знайшов? Так, а ну-ка. Це щось. А, це теж, це. Ой. Це Наташа мені таке вже теж присилала. Це щось, типа як лічебне, не лічебне, типа наших що-то добавок всяких там. Ось кальцій, фосфор, ну таке. Таке, да. Дякую. Це, ну, це теж корм, просто маленька пачечка така. Наївся і. Ага. Олійка, я так розумію. Угу. Ой, як вона відкривається. А, сейчас. Ні, не поняла. В общем, я не можу відкрити, <laughs> надо Вітіна допомога у відкриванні цієї пляшечки. Може, вона якось прижимається. Коротше, я безтолоч. Це ефірна олія. Евкаліпт написано, пахне. Пахне аж через бутилочку. Дякую, Наталочка, дуже дякую. Все, все поїв. Дивіться, все. А, ви ж бачите, пуста коробка. Все з'їв. Ой, величезне тобі дякую, Наталочка. Не, не... Ой, що це таке? Не перестану тобі дякувати, тому що, знаєш, я от, знаєш, в мене така підозра є, чесно кажу, що мої коти, якби вони розуміли оце все, що, ну, де воно береться, <laughs> що ти це присилаєш, що робиш, то вони б, мабуть, тебе любили більше, ніж мене.
Дякую тобі. Дякую дуже сильно. І нехай тобі в житті зустрічаються тільки люди, отакі самі добрі, як і ти. Що таке вже? Вдавився чи що? Рудик. А дівчата не голодні, бо вони поїли і їм зараз це не цікаво. Малі я маю на увазі. Друзі, що я переклала? Ось це ось, Рудик, оце в зелених пачках. Це гіпоалергенний корм для тварин із комах. Ось тут insect написано. Тут джерело білка – це комахи. Так, ось ці ось дві пачки, які я казала, що одна широка, а друга висока. Значить, це обидві пачки, це ветеринарний корм для профілактики та лікування сечокам'яної хвороби. Яка різниця? Значить, оце ось базовий варіант корму, а це ось із зниженим вмістом калорій. Так, ди, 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 ди. Чого ти гарчиш? Луна. Луна. Ого. Так, далі ці дві пачки. Це, значить, корм для дорослих собак. Тут 70% м'ясо птиці, 30% ну, всякі там овочі. Це ось ветеринарний корм для здоров'я суглобів. Дівчулі, оце ось дійсно зубна паста. Уявляєте? Зубна паста для собак із смаком яловичини. Ну вони що, будуть зуби чистити? Вони її з'їдять. <laughs> Ой, я не можу. Комедія. Так, і ось це корм для собак із низьким вмістом жирів. Так, Рудик, все. Оце такі у нас смаколики. Дуже дякую ще раз, Наталочко. Не, моститься вже. Дякую від усіх моїх хвостиків, хвостатих сердечок. Ой, неймовірне задоволення. Ти знаєш, я отримую задоволення навіть, ні, навіть не задоволення. Як воно це називається, стан оцей? Ейфорію. О, ейфорію навіть від оцього звуку, оцих шуршащих пакетиків, від оцього, навіть від звуку розрізання скотчу і від оцього запаха неймовірного.
Дякую тобі за ці прям щасливі хвилини. Дуже дякую.